Ще один Булат двісті сорок чотири ПРО іде на бортировку колеса. Ми вже практично вчора всі колеса поміняли. Остався один трактор. Зараз заводимо. І треба його підготовити, тому що він точно продасться. Маса. Так, у нас тут електронний щиток приборів. Вижимаємо щеплення. Заводимо. Передачі збоку. О, о, такий з мене тракторист. То я просто з третьої першу. А, тут є лінівець, тут взагалі бомба. Так. Паркуємося, паркуємося. О, не прогрітий ще трактор. Дуже мені подобається, як тут працює навіска. Плавно, м'ягенько, без ніяких ривків. На цих булатах прошках, взагалі на булатах, дуже класні зараз тяги стоять.